За півроку в Інтернаціональному легіоні Андрій створив у батальйоні першу латиномовну групу. І вже на третій місії ці хлопці здійснили засідку та знищили понад 12 росіян.
При розумних діях ми можемо знищувати ворога, ми можемо перемагати. Це ми показували багато раз в історії.
Андрій володіє кількома іноземними мовами та практично всім арсеналом стрілецького озброєння. До легіону вступив по закінченню кафедри Національного університету оборони України. Невдовзі під керівництвом Андрія ворога розбивали у боях бразильці та колумбійці. Їхнє головне завдання – розвідка і штурм. Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка, звідти батальйон допомагав вести контрнаступ на Донеччині. А нещодавно боронив від окупантів Харківщину на Куп'янському напрямку. Легіон для Андрія став братством вільних людей, з якими він готовий іти у бій до кінця.
Така маленька Запорізька Січ, яка об'єднує в собі найкращих за покликом серця.